Якась невизначеність в вашому житті ситуації, яка не ясна. Можливо, десь якісь люди щось скривають. Ваші дії не приносять того результату, на який ви сподівалися. Вам потрібно ініціативу проявити. І від цього буде залежати подальше вирішення ситуації. Вам потрібно проявити ініціативу і рухатися вперед, не стояти на місці. Можливо, багато часу вдома проводите. Вам потрібно якісь документи заключити, офіційне якесь оформлення документів або якийсь статус змінити. Кохання на травень. Ви будете таких, тяжко вам буде, щось не виходитиме, будуть переживання, напрягатимете себе. Вам потрібно щось змінити у відносинах, щось зміниться. Або в деяких програється, в більшинства, що це буде зміна в відносинах і нарешті буде плоди якісь приносить. А в деяких програється, що ви нарешті завершите ці відносини. Робота травень Терези. Робота травень Терези. Що буде на роботі? Переживання. Ви будете отримувати по заслугам. Як попрацювали, так і отримаєте. Будете на виборі знаходитися. Можливо, будете планувати відпочинок літом. Ви поки що будете утримуватися від якогось вибору. Ну, все буде добре на роботі. Буде стабільність, якщо є робота, вона буде, якщо нема, зможете знайти, ну, якщо будете шукати. Розходи якісь будуть в вашому житті. Щось нове буде. Дивіться, якщо ви щось зміните, щось відкинете, щось переосмислите, якусь ситуацію, заново підхід якийсь знайдете, то все зміниться і буде рух вперед. Чорна полоса тоді відійде з вашого життя. Але вам потрібно подумати, як це зробити. Травень, Терези. Але постепенно ви будете рухатися до своїх цілей. В принципі, все у вас буде добре. У вас будуть ілюзії якісь, будете накручуватися багато з приводу кохання, можливо, з приводу якогось чоловіка. Це іменно у вас будуть якісь переживання, ілюзії. Поїздка, можливо, зустріч, поїздка, отпуск намічався якийсь літом. І це буде під сумнівом, можливо, не все буде виходити, і ви будете якось із-за цього переживати. Можливо, навіть ви будете зря переживати, по ітогу все складеться найкращим образом і все вийде. З часом все розрішиться. Щось зміниться. Ви, можливо, відкинете якихось або переможете якихось ваших ворогів, або людей, які вам заважають, які, можливо, на вас ображені, ну, щось такі негативні якісь люди, з якими у вас, можливо, конфлікти, зараз сварки, то ви їх переможете. Ситуація буде не від вас залежати, будете багато переживати.
Стосовно якогось чоловіка, будете багато про нього думати. Порада на травень для Терезів. Зосередьтесь на фінансах своїх, звільніться від всіх негативних емоцій. Ситуація зараз, вона на вас так і буде продовжуватися, і ви з цим нічого не зможете змінити. Спробуйте те змінити, що ви можете. І не огорчайтесь, якщо щось не виходить. Попередження на травень для Терезів. Попередження для травень. У вас тільки, можливо, щось не вийде як того, як ви хотіли, і ви будете якихось ілюзій заганятися. А так все буде добре.